Мама, котлети по-селянськи приготуй.
О, гарна ідея! А я вже голову ламала, що б це його вам на вечерю приготувати. Куряче філе перемолола на фарш, додаю перемелену цибулю, панірувальні сухарі, яйце, сіль, перець за смаком і замішую фарш. Виробляю котлетки. На сковорідку налила олію, гарно розігріла, викладаю котлетки, обсмажую з двох сторін до золотистої скориночки. Після того, як я посмажила всі котлети, на тій самій сковорідці і на тій самій олії я обсмажую цибулю, додаю шампіньйони. Шампіньйони з цибулею гарно посмажились, я додаю сметану, воду, гарно перемішую, солю, перчу за смаком. Щоб соус гарно загуснув, я додаю ще ложку борошна і гарно перемішую. Викладаю котлетки, накриваю кришкою. Пройшло п'ять хвилин, я котлетки перевертаю, щоб вони рівномірно покрилися соусом. Накриваю кришкою і ще п'ять хвилин тушкую. Котлети приготувалися, я їх посипаю зверху зеленню. Макс, ось вечеря готова.
Ні, мам, це не вечеря, це їжа богів. Ні, ну погодьтесь, в світі нічого не існує смачніше, ніж мамині котлетки.